Сьогодні міська організація Ф С Т «Спартак» за підтримки Київської міської адміністрації проводили наші чергові змагання по програмі «Здоровий киянин», зокрема плавання, турнір, який ми здавна називаємо «Містер Батерфляй». Особливістю цього турніру з плавання є те, що в ньому приймають як учні дитячо-юнацьких спортивних шкіл, діти працівників, які співпрацюють з товариством, так і дорослі представники різних команд, профспілкових комітетів міста Києва.
Ми намагаємося приймати участь кожного року у всіх змаганнях і заохочуємося всіх, хто хоче обрати спортивне здорове життя.
Загалом змагання були досить масово, більше сімдесяти дітей, більше вісімдесяти дорослих учасників. Ми запроваджували онлайн-реєстрацію, на яку відгукувалось досить багато бажаючих приймати участь в цих змаганнях.
Багато учасників, є конкуренція, не те, що плавати просто самому.
Хочеться сказати, що це якби є наш спротив, відповідь ворогу, який кожен день нас обстрілює, починаючи з першого травня, а ми все одно змагаємося, гартуємо здоров'я, дух і показуємо, що кияни не скорені. В цих змаганнях загальну перемогу здобула Київська міська профспілка охорони здоров'я. Вона завоювала перехідний кубок, з чим ми її і поздравляємо.
Хочу сказать огромное спасибо организаторам соревнований. В такое тяжелое время проводить соревнования — это очень круто, очень развивает и очень сильно поддерживает молодежь.
Ми, Україна, нація незламних, і тому продовжуємо гартувати свій дух і спортивні досягнення.
Мне нравится плавание. Ну, я хочу стать олимпийским чемпионом.